Якщо ви знаєте граматику, але все одно інколи можете зависати в розмові англійською, ви в правильному місці. Сьогодні розберемо з вами п'ятдесят найвживаніших фраз, які звучать в кожній розмові англійською, від кав'ярні до роботи. Я живу в Канаді, це англомовна країна, я споживаю багато англомовного контенту, отож я відібрала найпоширеніші вислови, розбила їх по логічним категоріям, а також, щоб вам ще краще було їх запам'ятовувати, я зробила підбірку в Quizlet, посилання на яку ви можете знайти в описі до цього відео. Традиційно вам нагадую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі не підписались. А також я хочу подякувати усім, хто підписався на мій канал. Нас майже тридцять п'ять тисяч на цей момент. Дуже вам дякую за вашу підтримку, за поширення мого каналу в різних соцмережах, в різних групах. Це надзвичайно приємно, це велика підтримка для мене, я вам за це дуже дякую. Ну що, давайте розпочинати fifty most common English phrases, п'ятдесят найбільш поширених фраз англійською мовою. Ще раз нагадаю, це фрази, які я особисто використовую, або я постійно чую в повсякденному житті, або я часто їх зустрічаю в серіалах або фільмах, які я дивлюсь англійською мовою. Якщо ви ще не дивитесь, не споживаєте англомовний контент, я вам дуже раджу. Наша перша категорія – Greetings and Small Talk. Привітання та small talk або такі легкі розмови. Number one. Hey, what's up? Привіт, як справи? Є навіть такий застосунок, месенджер, так, WhatsApp. Мені, до речі, цей WhatsApp нагадує мої підліткові роки, коли в нас вітались так: привіт, що ти? І пішли. Тобто вони навіть не чекали на відповідь, просто таке привітання було. От мені оце hey, what's up? Нагадує щось такого плану. Але anyway, таке ми можемо часто досить почути. Наступне. How's it going? How's it going? Як воно? Як справи? Я постійно питаю своїх учнів hello, починається заняття how's it going? Як воно? Якщо когось довго не бачила, коли учні пропускають уроки, вертаються, то я їх запитую how have you been? Як воно? Як поживаєте? Це все одне і те ж. Або ж long time no see, давно не бачились, long time no see. Ну і фраза, яка, мені здається, ми всі чули і знаємо, nice to see you, рада тебе бачити. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за ку ар-кодом ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано чотириста найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди чотириста бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Ну а ми рухаємось далі. Друга категорія Everyday Useful Phrases, повсякденні фрази. I've got to go, що ми досить рідко почуємо саме в такій вимові, часто кажуть I gotta go.
I gotta go, що означає мені треба йти, що в свою чергу означає I have got to go, але так ніхто не розділяє в повсякденному житті. Ми все з вами з'єднуємо, злінкуємо, і виходить в нас I gotta go. Наступний вислів I'm on my way, що означає я вже їду, я йду або я в дорозі. Наступне I'm running late, що означає я запізнююсь, дуже класний вислів. Зазвичай ми просто кажемо I'm late, sorry I'm late. Вибачте, я запізнююся, I'm running late, ще круче, як на мене. Наступне let me think, коли нам треба подумати. Let me, let me, let me think. Дайте мені подумати або дайте мені час. І останнє I'll check and let you know. Я перевірю і дам вам відповідь, дам вам знати. В мене є переклад, я чомусь не читаю. Я переклала, я перевірю і скажу тобі. I'll check and let you know. Наша наступна категорія clarifying and asking to repeat, уточнення та перепитування. Наголошую на цій категорії, це дуже важливо, дуже часто ми можемо не почути, не зрозуміти. Навіть не через те, що ми не знаємо, тому що просто голосно, гучно, десь зв'язок поганий. Нам треба перепитати, щоб не казати просто what і ще так трошки скривитись, типу що, що там. Вивчимо з вами гарненькі варіанти. Наприклад, sorry, what was that? Вибачте, що ти сказав, ну або що ви сказали, нагадую, you, це буде і ти, і ви. Sorry, what was that? Ще один гарний варіант. Could you say that again? Повторіть, будь ласка, could you say that again? І ми трошечки додамо інтонації вимови. Could you say that again? Можете повторити, будь ласка. Ще один варіант. What do you mean? Якщо ми, нам треба уточнити це саме clarifying, уточнення. What do you mean? Що ви маєте на увазі? Або ще варіант Can you be more specific? Можете, будь ласка, точніше. Мені дуже класний варіант, до речі. Can you be more specific? Якось так мені здається, ми нібито й наїжджаємо на людину, але дуже вічливо, завуальовано. І останній варіант до цієї категорії Let me make sure I understand. Let me make sure I understand. Дозвольте мені переконати, що я правильно зрозумів. Let me make sure, let me make sure I understand. Дозвольте переконати, що я правильно вас зрозумів. Наступна наша категорія Reactions and Emotions, реакції та емоції. Наприклад, щось ми там сказали або показали, хтось каже "No way", та не може бути, та ну. До речі, дуже часто чую в серіалі Desperate Housewives, відчайдушні домогосподарки. Зараз передивляюсь цей серіал англійською мовою. Дуже часто вони реагують, дівчата кажуть "No way, не може бути". На що вони відповідають? Way, типу, може, дуже прикольно, я ніколи не задумалась над тим, як відповідати на no way, вони way. Ну, або ж просто з вами запитаємо "Are you serious? Ти серйозно? Are you serious?" Або ж sounds good to me. Sounds good to me звучить добре, або мені підходить. Дуже часто чую цей вислів. Sounds good to me, хоча я його не використовую чомусь.
Наступний that makes sense. Логічно. Мені здається, ми так часто говоримо англійською that makes sense. І останній до цієї категорії I don't believe it, я не вірю. I don't believe it. Наша наступна група opinions, думки, власні думки, персональні думки. Наприклад, I guess so, я думаю так, I guess so. Guess – це синонім до think, I think so, I guess so, просто для різноманіття. Наступний варіант I'm not sure about that, I'm not sure about that, я не впевнений щодо цього. Зверніть, будь ласка, увагу, дуже часто від учнів чую I don't sure, я не впевнений. Впевнений – це прикметник, заперечуємо прикметники за допомогою дієслова to be. Я знаю, це в нас нібито лексичне відео, точніше про лексику, я вам граматику так тишком-нишком просовую, але просто kind reminder. Це таке собі дружнє нагадування. Ми рухаємось далі. I totally agree. Повністю згоден. Ми можемо просто сказати I agree, можемо підсилити за допомогою слова totally. Ну і, до речі, раз ми вже з вами заговорили за граматику, дуже також часто чую від учнів I am agree, I am agree. Тут немає місця для am. Agree – погоджуватися, дієслово. Чому я така серйозна, нібито на вас кричу? Я на вас не кричу. Якщо у вас склалось таке враження, I'm so sorry, <laughs> я перепрошую. Просто часто чую це, тому вирішила нагадати. I agree, я згоден, я згодна. I don't agree, я не згоден, не згодна. Або ж I disagree. Це повноцінне дієслово. Сюди немає чого нам ставити дієслово be. Якщо ви дуже сильно згодні або там повністю погоджуєтесь, ми можемо підсилити за допомогою totally. I totally agree. Наш наступний вислів I don't think so, я так не думаю, або просто не думаю, I don't think so. Мені здається, ми досить часто це чуємо, говоримо. Класний вислів. І останній до цієї категорії From my point of view, з моєї точки зору, і далі ви продовжуєте. From my point of view, this is not a good idea. Це не дуже добра ідея, наприклад. Тобто ви продовжуєте собі речення. Наша наступна група polite request. Ввічливі прохання, запити, наголошую на слові polite. Варіанти I want, я хочу, I need, мені потрібно, ми з вами не розглядаємо. Як ми будемо це робити? Наприклад, could you help me out? Чи не могли б ви мені допомогти? Could you help me out? Ми, в принципі, можемо просто зупинитись на could you help me? А out – це фразове дієслово help out, це саме означає допомогти, виручити, такого для більш підсиленого значення ми можемо додати. Наступне, do you mind if I? Чи ви не проти, якщо я, наприклад, відкрию вікно? Do you mind if I open the window? Я одразу уявила ситуацію в маршрутці влітку, коли комусь холодно, комусь спекотно і починається. І ось do you mind, чи ви не проти? І далі ви продовжуєте, що вам потрібно. Ну або ж в черзі до лікаря мені лише спитати, там, do you mind?
Окей, рухаємось з вами далі. Can I ask you a question? Можна запитання, чи можна щось мені спитати? Ви так здалеку заходите. Can I ask you a question? Коли вам щось цікаво. Наступне питання. Would you please do that? Зроби це, будь ласка. Тобто ми нібито і питаємо, і так трошки підштовхуємо щось зробити. Would you please do that? І останнє питання тут. Can you give me a minute? Можете дати мені хвилинку, будь ласка. Рухаємось з вами далі. Наша наступна категорія Offers and Suggestions. Пропозиції та поради. Дуже класна, стандартна let's do it, давайте зробимо це. Наше наступне питання want me to help? Хочеш, я допоможу, або хочеш, щоб я допоміг? Зверніть, будь ласка, увагу, в англійській мові у нас немає цього щоб. Ми не кажемо want, that, I, такого немає. Want me to help. Це трошки така складненька граматика, називається complex object, можливо, трошки пізніше ми з вами її разом розберемо. А поки що пропоную просто завчити таким чином, як є. Наступне. Should we start? Можемо починати. Should we start? Uh, next. I can take care of that. Я цим займуся, бо я можу потурбуватись про це, або можу цим зайнятись. Uh, переклад на нас може трошечки змінюватись в залежності від контексту англійської. I can take care of that. І останнє. How about we try this? Як щодо того, щоб спробувати це? Рухаємось з вами далі. Наша наступна категорія Agreeing and declining, згода та відмова. Наприклад, I'd love to, я б із радістю, but I can't, але я не можу. Дуже, мені здається, так вічливо ми відмовляємось. I would love to, but I can't. Not really, не дуже, або скоріше ні. Тобто не просто no, but not really, ну тобто, ну, не дуже, або скоріше ні, класний вислів. Наступне. Sure, why not? Звісно, чому ні? Наш наступний вислів я теж часто чую у фільмах. Absolutely, вони прям так наголошують. Так, звісно, абсолютно, absolutely. Останній вислів до цієї категорії I'm afraid not. Я боюсь, що ні. Зверніть, будь ласка, увагу, що українською боятись дієслово, англійською це прикметник, тому ми кажемо I am afraid, I'm afraid not. Окей, ось передостання категорія gratitude and responses, подяка та вічливі відповіді на це. Thanks a lot. Дуже дякую. I really appreciate it. Я справді це ціную. Дуже класне слово. Я часто пишу appreciate. I really appreciate it. Я це дуже ціную. Наступне. That means a lot to me. Це багато для мене означає або значить that means a lot to me. Наступне no worries. Нічого. Я дуже часто використовую, коли комусь під, під, підтримала, так, мабуть, ми не кажемо двері, на притримала. Ось, я зайшла, потримала комусь двері, люди всі вдячні, кажуть, no worries, тобто не проблема, без питань, без проблем, нічого страшного. І останнє anytime, завжди, будь ласка, anytime. Finally, the last category. Нарешті, остання категорія, я сподіваюся, ви ще тут, ви ще не вимкнули. Я знаю багато висловів, але вони всі класні. Я через одну коментую, що це класний поширений вислів. Тримайтесь, будь ласка, залишилось п'ять.
I've got to run, тобто мені потрібно бігти. А я ж не назвала категорію нашу. Ending a conversation, коли ми завершуємо з вами розмову. Ми кажемо I've got to run, треба бігти. Talk to you later, поговоримо пізніше. Мені здається, так часто на, тел- на телефоні кажуть, так? Talk to you later, тобто поговоримо пізніше. Take care, бережи себе. Have a good one, гарного дня. Зазвичай, як я раніше собі думала, я, наприклад, кажу have a good day, і у відповідь, щоб не повторювати, кажуть have a good one. Що я чую тут? Навіть коли перші кажуть, мені бажають, наприклад, гарного дня, і вони перші почнуть, вони кажуть have a good one. Тобто вони вже йдуть на опереження і вже кажуть так. Тому просто навіть коли ви перші бажаєте гарного дня, have a good one. І останній вислів, який ми тут маємо, see you soon. Скоро побачимось. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розібрали п'ятдесят fifty most common phrases, найбільш поширених фраз. А напишіть мені, будь ласка, які вам дуже сподобались, що ви плануєте собі забрати. Можливо, щось, що я не згадала тут, забула. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!